Угу, ясно. То ви живете в ці... А, ж...
Ай.
а ви жили десь скоріше?
Я ж я у хатах, то тих, як хати побудувала на ціле село. Але тепер не живу.
Та ви ще ви з якого року?
двадцять дев'ятого.
Ну, то що це з дев'ятого року?
Ну, то я вже далі десятка.
Ну, то й файн.
То ви вартуйте у Бога. Раз тільки ви живете, це
двадцять дев'ятки, ну.
Мої мама вмерли у дев'ятдесят три, а дід, а тато вісімдесят вісім.
й вже дев'ятдесят три, ну то ви старожи. вісімдесят вісім років, то є багато.
То ви пережили вже, маму пережили.
Ні, мама, мама мала дев'яносто три.
А, дев'ятдесят три? А, дев'ятдесят три, може вісімдесят три.
Так, так. А, а тато вісімдесят вісім.
Угу.
вісімдесят вісім.
Я тепер, якраз я тепер вісімдесят восьмий рік.
Угу.
Угу, нічого. Значить, вартуєте?
Добре, що все пам'ятаєте, файно
А це я що то...
Ні,
виглядаєте ще.
Виглядайте.
баба все
А я знаю, що...
Ну, кажу.
пам'ятає, а, а як е, каже, дихати не дає, а як заспіває, то дихання вже попускає.
Ну, видите, дивіться, а дивіться, я так дихати не можу.
Ну.
Ну.
Так, мені, мене не то, що мене щось болить, мене болить тут во, тут кого, то я на себе було. І все мені підходить до гори, мені дає дихати.
І душить вам, душить вас.
І дуже.
Знаєте, співаю, що якби я не заспівала, та й не загуляла, вже би мені на цвинтарі зозулька кувала. Таке саме ваше.
Так само і
А, а,
Співаєте і гуляєте.
все тако.
а баба, а де такого вже все, вже квакає, йой Ганю несе там, каже, що бо вже мені все фетик. А як е, в мене день народження чи у когось небудь там в хаті, що ста- баба як заспіває, то най сі сховає.
Тут в неї був праздник, але прийшов з Петрова такий з жінку, такий файний хлопцюрок.
Ну, наші сховають молодь.
Ти прийшов ти вже з жінкою, а то там прийшла сусідка з діти таке во. А то, а Ганя вже пішла десь там обходити.
Ну, то кому що?
Але а, а я, а я не співала, а так хтось тут пішов близько. А я від вже заспівала. Але той, той що цюрок, і, і її чоловік вже співає зі мною, а він вже, знаєш, так випив, вже так навіть співає, а він все другий бік, а він все, слухай, Лавренчук, лише співати, на я послухаю, як бабця співає.
Тягне в другий бік.
Ти подивись, як бабця співає.
Так, так.
Ти каже, а ти каже, ти не вмієш співати, я не вмію співати, діти наші не вміють так, так він говорить.
Мгм.
А послухай, як бабця співає, о, все фай, який голос, а як вона файно співає.
Так, так.
Так,
Так що як...
Давайте, співаємо.
пригадуйте.
Ні.
Заспівайте нам тої, як ви в Києві у Палаці культури співали.
Ну, ну, а чого ви того вуйка не закличете до хати, він мерзне там на дворі?
Хто?
А де якийсь ходить?
А той, що привіз нас.
Ну, то найбільше до хати, найби дали на щось
Ну, то,
Може, і дід
би сів.
то най Що, я сі посуну, не сіде.
покличте, як він.
Це у нас називається фольклорна експедиція.
Та ж йди, Сашку, за... а може...
Так.
Сашко, йди заклич, бо я Ну, ну.
А якої ми співали? Я, я пам'ятаю, не пам'ятаю.
За кури, з когутом, з кошиком.
Кури. А, ага.
Як тільки вас завертав наш е, режисер, пам'ятаєте?
Я теж пам'ятаю, я кажу.
Не, не, не йде.
І співайте, то ж вже багато що
Цюрачка.
А? Не хочеш
знаєте, одну, другу,
Я
Що, зна...
третю.
Що знаєте?
кажу, я співаю, я кажу, ми співали, співали, а ти стінчимо, а то плещуть і, і тлумачі, а
Я сі посунула.
І, і вас ще раз викликав,
то плачуть і завертають, а я туди кажу до, до тої своєї, ніби своєї,
А я...
що померла.
ото вмерла така була добра.
Померла.
Файна жіночка, я
Чурачка.
Чурачка, так, так.
пам'ятаю.
А то файн. Вони як пішли обі, а я ще їм горсики давала, бо а всі баба мала свій, і мій продала, не продала, а дала другий князі.
І я так я вам кажу, то було.
Най, найвибачає.
Ай, все тихо, ну, де вони знають закрутити.
Добре, співайте, співайте.
Ти то.
Співайте щось.
Співайте.
Кури мої, кури, кури мої, кури, та й коби то чоловік був моєї натури, та й коби то чоловік був моєї натури.
Ой, коби ж то чоловік був мої натури. Ой, коби чоловік був мої
Горівочку не пив, дзигарів не нюхав, чужих жінок не любив, тільки мене слухав. Чужих жінок не любив, тільки мене слухав. Ой, прийшла я до куми, глянула в віконце. Сидить мій чоловік, як ясне є сонце. Сидить мій чоловік, як ясне є сонце. Кума чарку подала, ще й курячу литку. А я цього не втерпіла, та й вибила шибку. А я цього не втерпіла, та й вибила шибку. Та й прибігла я додому, чогось захворіла. Біленькою хустиною головку завила. Біленькою хустиною головку завила. Коби мені Бог поміг до ранку діждати, треба піти до куми, маю щось питати. Треба піти до куми, маю щось питати.
Та й прийшла я до куми, кума ще не мита, а що в тебе, кумцю, шибочка розбита? А що в тебе, кумцю, шибочка розбита? Бо є у мене курочка дуже полохлива, вона в хату залетіла, шибочку розбила. Вона в хату залетіла, шибочку розбила. Буде тая курочка часто залітати, як ти будеш, кумцю, та й кума приймати. Як ти будеш, кумцю, та й кума приймати. У дівчини під вікном розцвітався розмай, розцвіталися квіти розмая, а на моєму серцю розгоралася любов, розгоралась любов молодая, а на моєму серцю розгоралася любов, розгоралась любов молодая. Скільки радости дала в твої очі глядя, у тую ж ніченьку майовую. А тепер, милий мій, проклинаєш ти мене через те, що ти любиш другою. А тепер, милий мій, проклинаєш ти мене через те, що ти любиш другою. Чим же краща вона, чим же ліпша вона, і за що ти мене покидаєш?
Чи за ті вечора, що м з тобою провела, чи за те, що м так вірно любила, чи за ті вечора, що м з тобою провела, чи за те, що ми так вірно любила. Розійдемось, милий мій, розійдемось, милий мій, розійдемось і в парі не будем. Будем перші дні проживати у журбі, про любов і про щастя забудем. Будем перші дні проживати у журбі, про любов і про щастя забудем. Знову вернеться весна, прийде ніч майова, розцвітуться всі квіти розмая, а любов не вернеться, ох, не вернеться вона, і пропала пора золотая. А любов не вернеться, ох, не вернеться вона, і пропала пора золотая. Щоб було би легше, і би допомогав.
Веселий день.
Там на а то веселий день настав, Ісус Христос з гробу встав, а ми його пізнали, гаївки заспівали. Гаївочка з Кракова, писана аж до Львова, писана друкована, по світі розіслана.
А наш пан турецький говорить по-німецьки, як трубочку затрубить, всю челядоньку збудить. Вставай, челядь, не спіте, ідіть паркан парканіте. Ідіть паркан парканіте, ворота не лишіте. Оженився Василенько, та й взяв собі Марусеньку. Полігали вони спати, зачалися розмовляти. Як я піду на віночку, тебе лишу сиріточку. Буду в війні воювати, та й до тебе лист писати. Та й вже сім рік минає, Василь листа не пускає. Ані листа, ні карточки, ні жадної відомочки. Що чувати стара мати, я сі буду віддавати. Нема мого Василенька, то я піду за Івасенька. Та й Марусі віддається, Та й до шлюбу збираєшся. Та й Марусі до шлюбу йде, Василь з війни додому йде. Як сі маєш стараненько, десь тут чути весіленько. Та й Марусі віддає сі, та й до шлюбу збирає сі. Чи се правда, чи се збитки, десь тут були мої скрипки. Та все Василь на порозі заграв собі, як в дорозі. А Марусі, як се вчула, за Василька припімнула. Ой так, ой так, Василь мій грав, як до шлюбуся збирав. Розсердився Івасенько, та й ударив Мару.